Сьогодні на озері тільки лиски, бо дуже сильний вітер і поховались майже всі, хоча по воді цього не видно. І тільки ці дві чорні водоплаваючі курочки на все озеро, що щубраються, плавають. Їх двоє, в кадрі поки що одне, але, мабуть, хлопчик і дівчинка. Зовнішньо вони ніяк не відрізняються, їх можна розрізнити тільки за голосом, тобто вони кричать по-різному, а так виглядають однаково, тому я не знаю, як їх називати. Бульк і нема. Зараз десь винирнула. Це, мабуть, таки дівчинка, бо щубрається постійно, наводить красу. А хлопчик десь там подалі. Тут дуже гарно видно їхні лапки, на відміну від качиних лап, які мають такі великі перетинки, як ласти. У цих ножки, як у курки. Але вони плавають, пірнають, хоч не так майстерно, як качки, але все ж таки щось під'їдає в воді, важко зрозуміти, що. Що вони там їдять, ну не знаю. Щось дістають. Бульк і знову пірнає. Зараз десь випливе. О, там трохи, о, щось пустило. І знову бульк. Щось, мабуть, було дуже смачне. І так вони майже цілий день. О, зустрілися вдвох. Щось там між собою розмовляють, щубраються, готуються до гніздування і до виводку малечі. Ну, це явно парочка. Як вони притуляються один до одного, що щубрають один одного. Бульк і знову нема. Довго нема щось, я вже почав хвилюватися. А він або... А, все. І знов зустрілися. І знову бульк і нема. І отак цілий день. Отакі вони. Лиски на весняному озері.